Доброго дня! Мене звати Шипко Ілля, я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні поговоримо про таке явище, як повістка у поштовій скринці або у дверях. Що робити в такій ситуації та яка відповідальність загрожує за неявку за такою повісткою? На сьогодні, під час загальної мобілізації в Україні, представники Т Ц К доволі часто вдаються до незаконних способів відправки та вручення повісток. А саме, направляють повістки до поштових скриньок військовозобов'язаних осіб. Варто одразу розуміти, що такі повістки не мають юридичної сили і не можуть вважатись врученими належним чином. Потрібно розуміти, що повістка може бути вручена в будь-якому місці, наприклад, в громадських місцях, на робочому місці, за місцем проживання, на блокпостах тощо. В такій повістці необхідно, щоб було зазначено правильно особисті дані військовозобов'язаного. Такі повістки мають бути підготовлені лише представниками Т Ц К та С П і відповідно ними вручені, або представниками С Б У та підрозділами Служби зовнішньої розвідки. Слід зазначити, що жодним чинним нормативно-правовим актом не передбачено, що повістка вважається врученою належним чином, якщо без будь-якого повідомлення військовозобов'язаної особи вона вкладена в поштову скриньку чи двері квартири або будинку. Розповім про реальний кейс з практики нашої компанії. Клієнту до поштової скриньки була вкладена повістка із зазначенням дати, коли необхідно з'явитись, та попередженням, що у разі неявки особа буде подана в розшук. Проте така повістка не може вважатись врученою належним чином та не має ніякої юридичної сили. У клієнта не виникло ніяких зобов'язань після отримання таким чином повістки та необхідності з'явитись до Т Ц К, адже належним чином повістка не була вручена. Особа має розписатись при отриманні повістки особисто і представники Т Ц К забрати корінець з підписом військовозобов'язаного. Якщо підпис особи відсутній, то неможливо довести, що особа отримала повістку і належним чином була повідомлена та ознайомлена з повісткою. Тому повістку, яку без особистого вручення військовозобов'язаному та його підпису поклали до скриньки, не має юридичної сили та не тягне за собою негативних наслідків за неявку. Також слід зазначити, що судова практика в таких випадках також зазначає, що такі повістки не вважаються врученими належним чином. Згідно з постановою Верховного суду, належно врученою є повістка, яка вручена особисто військовозобов'язаному, і він поставив свій підпис про отримання. Тому, якщо ви є військовозобов'язаною особою і знайшли у себе в поштовій скринці повістку, не варто одразу панікувати. Рекомендуємо вам звернутися до юристів з військового права нашої компанії за консультацією стосовно правильності та законної сили таких повісток. Для цього телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.